Всіх вітаю! Сьогодні у нас на обзорі цікава монетка. Медичні сили Збройних сил З С У. Ось так вона виглядає. Монетка йде магнітна. Як бачимо, зображено хрест, всередині змія в фужері, зверху напис "Професіоналізм та милосердя". Гурт монетка має такий крупний, і реверс монети має напис десять гривень дві тисячі двадцять четвертий рік. Монетка доволі нечаста. Коли хто колекціонує, рекомендую таку монетку відкладати. Якщо попаде монета, виготовлена в іншому металі чи з будь-яким поворотом чи браком, в основному це аверс, аверс, реверс, реверс, з обох сторін однаково, або поворот у сто вісімдесят градусів. Ціни на такі монети автоматично договірні і розпочинаються від ста до ста п'ятдесяти доларів за одну монетку, друзі. Звичайна монетка так і коштує свій номінал. Но якщо є якісь в монеті відхилення, ціна її автоматично зростає. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.